В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе. Отже, друзі, всім привітики. Ви в мене часто запитували, де ж купити концепта один Б. Концепт один Б можна купити і наразі зараз, тому що нам потрібно зробити? Зайти в ангар, тобто в гру, натиснути випадковий бій, натиснути рангові бої. Чекаємо завантаження рангових боїв. Також тут можна придбати прем-техніку. Тут ми натискаємо на бони. І тут ми бачимо, яку техніку і що ми взагалі можемо купити. Стилі ми не можемо придбати, але ми можемо придбати, наприклад, Шарлеманджера. Ми можемо купити Шкода Т сорок п'ять сьомого рівня. Стиль ми можемо купити на Т сто. Також ми можемо купити стиль на Progetto шістдесят п'ять. Kampfpanzer ми можемо купити за вісімнадцять тисяч бон. І ми можемо купити концепт. А концепт тут коштує двадцять тисяч бон. Але, що тут пишуть, як ви бачите, машину ще не додано, машину продано, але її можливо відновити, машину здано в trade-in. Але це все пишеться просто так. Тому хочу вам повідомити те, що ви насправді можете купити тут концепта, купити тут Kampfpanzer п'ятдесят тонн, стилі на соточку та стилі на шістдесят п'ять Progetto та Шкоду Т сорок п'ять за десять тисяч бон. Але, звісно, для сьомого рівня це дуже дорого, як для Шкоди, тому можна придбати ліпше Шарлеманджера за всього тринадцять тисяч, а в когось, можливо, і п'ятнадцять тисяч бон. А, як прем-техніка доволі непогана така машина. Тому всім бажаю вдачі та розвитку та тихого мирного неба. До зустрічі в нових відеороликах.